Дзвенить колядка від хати до хати, возвеселися кожна родина, дозвольте заколядувати.
З Різдвом Христовим, Україно! З неба сипле білий сніг, білий, білий сніг, він дарує білу казку. Ступає свято на поріг, новий, новий рік, кожен вірить в Божу ласку. І звістка радісна прийшла, народження Христа, перша зіронька зове до свят вечері. Бо на столі дванадцять страв, діду і кутя колядникам відкриємо сьогодні двері. Колядує наша родина, прославляє Божого Сина, на Різдво Христове у хаті, час любові і благодаті, колядує наша родина і радіє вся Україна, Бог Спаситель цілого світу, славімо Його.
Відчиняйте двері ясенові, бо Різдво вступає на поріг.
Знак добра, Господньої любові, світ Віфлеємської зорі.
Хай те свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід.
Будьте дуже щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Двері відчиняйте, гостей зустрічайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте, хай у цьому домі будуть всі здорові, хай усі живуть щасливі в радості й любові, хай усі живуть щасливі в радості й любові, доля хай сміється, а добро ведеться, хай колядочка святкова, наче річка лється, хай колядочка святкова, наче річка лється.